Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Щоб дізнатися, хто до нас прийшов, послухайте віршик. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім, зовсім не страшні. Малятка, про кого був віршик? Правильно, про білочку. А де вона живе? У ліску. Давайте з нею познайомимось трошки ближче.
Всім відомий лісовий звірок білка. Ця пухнаста, весела і рухлива тваринка є гризуном. Ці маленькі звірятка їдять ягоди, горіхи, гриби, жолуді, плоди дерев. Однак, якщо зустріне пташине гніздо, то розорить його. Білка має невеликий розмір, але великий пухнастий хвіст. Шерсть у неї рудувата або навіть коричнева. Голова у білочки округла, з великими чорними очима. Вуха у білочки великі та витягнуті, з пензликами на кінці, лапки сильні з гострими кігтями. Живе білочка у гнізді, яке робить з гілок і моху, а для зручності вистеляє всередині шерстю.
А зараз, малятка, я перевірю, які ви були уважні. Слухайте запитання. Білка яка? Маленька, руда, пухнаста, весела. Молодці. А тепер давайте пригадаємо, білка що робить? Збирає та їсть ягоди, горішки, шишки. Білка що робить? Стрибає. Білка що робить? Живе в гнізді. Молодці, малятка. До побачення!